Хотіли вивезти із України брухт із дорогоцінними і кольоровими металами. Про контрабанду на митному пості «Ягодин» повідомили у Державному бюро розслідувань. Кажуть, що то була злочинна схема представників приватної київської компанії спільно з посадовцями Волинської митниці. Отримувач вантажу – німецьке підприємство.
У двох вантажівках з причепами зловмисники намагалися вивезти за межі країни понад сорок п'ять з половиною тонн брухту, який містить кольорові та дорогоцінні метали. Оскільки такий експорт заборонений законом, вантаж оформили як латунний шлак. Насправді ж у вантажівках були цілі та подрібнені мікросхеми, у складі яких платина, золото та кольорові метали. Цей заборонений вантаж працівники Д Б Р виявили в транспортних засобах, які вже пройшли митне оформлення та прямували на виїзд з України. Вартість сировини, яку намагалися незаконно вивезти, складає понад двісті тисяч доларів США.
Якщо в Д Б Р кажуть, що митники оформили вантаж і він прямував на виїзд, то на Волинській митниці такому повідомленню дивуються. Запевняють, що самі виявили цей незаконний вантаж ще шостого січня.
І тоді саме митники на митному посту Ягодин затримали ці дві фури. Цю оборудку дуже швидко побачили наші спеціалісти, які зразу, е, власне, з'ясували, що там всередині, і склали протокол про порушення митних правил, подача недостовірних даних про товар. Цей протокол був скерований до суду.
Були слідчі Д Б Р ось в той день?
Вони проводили слідчі дії двадцять четвертого січня. Не в лютому, а двадцять четвертого січня. І вони, власне, під цих, під час цих слідчих дій оглядали той товар, який був затриманий волинськими митниками. І на той момент воно вже було на складі митниці. Ми його вже самостійно вилучили, і ми написали протокола. Ну, власне, розпочалось провадження у цій справі. Митниками розпочалося.
Наразі триває розслідування. Чия правда, невдовзі встановить суд.